Друзі, вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Дивимося. Отже, у нас знову досить таке суперечливе, з однієї сторони поєднання енергії, з іншої сприятливе. Все наше життя складається з світлих і темних енергій, так, поєднання таке. Отож, дивимося. Сьогодні відкриється певна інформація. Те, що довгий час було закрите від вас. Щось, те, що благословенно повпливає на ваш стан, нібито як благословення вищих сил сьогодні ви отримаєте і енергію, новий приплив енергії. Це прекрасно. Далі вам кажуть, що в когось е, руйнується якийсь, бачите, дисбаланс енергії. Це йде від вас, тому що, ось подивіться, руна Беркана – це руна жінки, її енергії, жіночності і так далі, але вона в перевернутому положенні, а біля неї руна Хагалас, яка все руйнує. Тобто дисбаланс, який був, можливо, у вашому жіночому організмі, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, теж поєднання жіночого і чоловічого начала, теж, можливо, щось у вас був якийсь дисбаланс в цьому напрямку. Так от, вам кажуть, що сьогодні все це буде зруйновано. Ви вийдете в ось такий в правильний стан енергетичний, збалансований. Також сьогодні вас закликають бути уважними із витратами. Щодо коштів сьогодні ситуація, ну, не буде покращуватися, скажімо так. Тому вас просто застерігають. Ну, притримайте. Можливо, не, не все те, що хочеться, вам прямо зараз його потрібно придбати, наприклад. Будьте уважні до своїх коштів, тому що, ну, ось в перевернутому положенні руна, яка відповідає за фінансове благополуччя. А також вам кажуть, що сьогодні в когось будуть якісь зміни. Ви стоїте на порозі нового циклу свого життя. Руна Дагаз про це. І сьогоднішній день це буде перший крок у ваше нове життя в когось і так. Тому що розклад загальний, тут кожен обирає те, що йому більш відповідає. Нехай сьогоднішній день дійсно буде благословенний світлими енергіями, радістю, щастям, задоволенням.